Виконаймо основні вправи. Перша вправа – метання торбинки вагою сто грам у вертикальну ціль правою та лівою рукою. Підходимо до мотузки, відстань два з половиною метри. Беремо торбинку в праву руку, підставляємо ліву ногу і, замахуючись, кидаємо у вертикальну ціль, у щит. Тепер будемо кидати лівою рукою. Ставимо праву ногу до мотузки, замахуємось і кидаємо у ціль. Повторити п'ять-шість підходів. Пролізання під шнуром, натягнутим між двома стояками на відстані п'ятдесят сантиметрів, лівим і правим боком. Спочатку правим боком нога, рука і за рукою голова та тулуб. Тепер лівим боком так само. Нога, рука, голова і тулуб. Повторити п'ять-шість підходів. Тож займайтеся, дітки, спортом та будьте здорові!